Привіт усім! Сьогодні в нас, справжня граматична детективна історія. На місці злочину звичайнісіньке українське речення, але з нього таємничо зник головний фігурант – підмет. Хто ж стоїть за цим зникненням? Давайте розбиратися разом.
Погляньмо на перші докази. От зліва, дивіться, все просто і зрозуміло. Вітер повіває. Хто виконує дію? Вітер. Підмет на місці. Все чисто. А тепер гляньте праворуч. Повіває прохолодою. Дія є, ми її буквально відчуваємо, але де ж той, хто її виконує? Він ніби розчинився в повітрі.
І ось це головне питання нашого розслідування. Куди ж подівся виконавець? Чи може дія відбуватися, знаєте, сама по собі, без видимої причини? Саме тут і криється ключ до розгадки.
І як у будь-якому хорошому детективі, у нас з'являється підозрюваний, точніше, ціла група. Схоже, вся справа в особливому типі дієслів.
І ось він, наш головний фігурант – безособове дієслово. Це такий хитрий тип дієслов, що описує дію, яка відбувається ніби сама по собі. Дія є, а формального виконавця немає. Що ж, ми вийшли на слід. Тепер час детальніше вивчити досьє цього злочинця.
Отже, давайте складемо профіль нашого підозрюваного. Які саме завдання ці дієслова виконують у мові, де ми можемо їх зустріти найчастіше?
А ось і сфери їхньої діяльності. По-перше, це, звісно, явище природи. Світає, вечоріє, дощить. По-друге, це наші з вами внутрішні стани. Не спиться, болить, хочеться. Також вони часто вказують на наявність чи відсутність чогось. Бракує часу, вистачить сил. І, звичайно, куди ж без долі та удачі? Щастить, таланить.
Ось вам класичний приклад із явищами природи. Вечоріє. Хтось це робить? Та ні, це просто відбувається. Це процес, який не потребує виконавця. І в цьому вся суть безособовості.
А ось це вже справді цікаво. Зверніть увагу, як описується стан людини. Ми ж не кажемо «я лихоманю», ніби це якась наша свідома дія. Ні, ми кажемо «мене лихоманить». Тобто людина тут не діяч, а скоріше об'єкт, який відчуває на собі цей стан. Дія відбувається ніби ззовні.
А тепер несподіваний поворот у нашій справі. Виявляється, деякі звичайні, добре знайомі нам дієслова іноді люблять працювати під прикриттям, маскуючись під безособові.
Так, деякі дієслова можуть жити подвійним життям. В одному реченні вони абсолютно нормальні, особові з чітким підметом, а в іншому раптом стають безособовими, і підмет зникає безслідно. Ось це просто блискуче ілюструє нашу ідею. Дивіться, зліва. Пахне м'ята. Хто що робить? М'ята пахне. Підмет є. А справа пахне м'ятою. Дія ніби та сама, але тепер м'ятою – це вже додаток, а підмета немає. Речення стало односкладним, безособовим. Відчуваєте, яка тонка гра?
І ще один дуже потужний приклад. «Я хочу» – це чітка дія, яку виконую я, це моя воля. А от «мені хочеться» – це вже не стільки дія, скільки стан, бажання, що виникає ніби всередині, саме по собі. Фокус зміщується з діяча на саме переживання. І в цьому вся краса. Мова дає нам інструмент, щоб показати, що бажання – це не завжди свідомий вибір, а часто просто внутрішній стан.
Гаразд, доказів у нас вже більш ніж достатньо. Час систематизувати все, що ми дізналися, у чіткі граматичні правила. Зазирнімо в матеріали нашої справи.
Отже, ключовий момент – це залізне правило. У реченні з безособовим дієсловом воно і цар, і Бог. Воно виконує роль присудка і є єдиним головним членом речення. Підмета поруч немає і бути не може. Крапка. Це закон для таких речень.
А ось їхня особлива прикмета, за якою їх легко впізнати. Ці дієслова майже не змінюються. Можете забути про складні відмінювання. У теперішньому та майбутньому часі вони завжди мають одну й ту саму форму – світає, світатиме. У минулому часі завжди середній рід – світало. І в умовному способі так само – світало б. Ну, хіба не просто?
А ось як це працює на практиці. Подивіться, як звичайне двоскладне речення «Микола не може читати» перетворюється на значно витонченіше безособове «Миколі не читається». Акцент одразу зміщується з неможливості Миколи щось робити на сам стан, коли процес читання, ну, не йде.
Що ж, час підбити підсумки нашого розслідування. Запам'ятаємо головне. Перше. Безособові речення описують дію без виконавця. Друге. Найчастіше вони стосуються природи, наших станів і долі. Третє. Їхні граматичні форми дуже стабільні, що спрощує життя. І, звісно, четверте. Будьмо пильними і пам'ятаємо про дієслова агентів під прикриттям.
От і все. Справу про зниклий підмет можна вважати закритою. Але тепер, власне, найцікавіше розслідування починається вже у вашому житті. Просто прислухайтесь до мови навколо. Скільки разів на день вам чогось хочеться, комусь не спиться, а на дворі вечоріє чи дощить. Тепер ви знаєте, яка граматична таємниця за всім цим стоїть.